чотириста двадцять восьмий день в Канаді, п'ятнадцяте нуль восьме двадцять четверте. Ах, рука облазить, не видно нічого. Здалека теж. Ну, бо колір не міняється, шкіра то злазить кусками. Але добре, що хоч колір не міняється. Сьогодні гарний день, сьогодні четвер, вже майже п'ятниця. І сьогодні покажу посилочку, тільки що забрав. Що я замовляв, і я сподіваюся, цих вихідних я це використаю. Ну, по планах в неділю, бо вже в мене є вихідні розплановані. <clears throat> Поїхали. Е, день в мене почався важко, встав сьогодні. Пішов я спати пізніше, вчора подивився ще дві серії Аркейна, і сьогодні, сподіваюсь, додивлюся я останню дев'яту серію сезону. Дев'ята серія. Цікавий серіал. Для дорослих, я б не сказав, що це для дітей. Жорстокий такий, жорсткий, як в Іграх престолів. Вбивають головних героїв, там теж жесть. І такі от справи. Зранку я встав, пішов, кава, заявки. Я відправив Алекса фарбувати, а сам пішов робити оці заявочки всякі різні. Блін, вже навіть не пам'ятаю, що там було. Нічого такого серйозного. Зараз от е- в туалеті унітаз сам воду спускає, там такий клапан, де знов силікон набрав води. Було сьогодні, по-моєму, дві таких вже. Легко, просто все поробив. А, поміняв я сьогодні посудомиючну машину, dishwasher. Е, поміняв сам, кажу, Алекс, де я собі сам поміняю, там в одній з квартир, мене ж давно чекають на сервіс, я взяв з пустої квартири, поставив туди. Не люблю того робити, але я забрав з сусідньої квартири. В тій сусідній квартирі вже поломаний холодильник, поломаний dishwasher, і ще стіни треба перефарбувати. Я спеціально так роблю, щоб отут за стіною нікого не було, бо тут за стіною зразу спальня. А я люблю музичку включити з субвуфер, колонки і таке от. Тож я поміняв туди і сподіваюся, туди поки що ближчим часом ніхто не заселиться. Я взнавав, скільки коштує квартира, не, не ця, а сусідня поруч, дуже, ну, сама гірша, можна сказати, з двохбедрумних, бо там нема балкону, нема вигляду назовні. Оце в них вікно виходить на місце, де вигулюють собак, і це жесть. Ну, реально погана квартира, дві з половиною тисячі доларів. Плюс комуналка. Ну, комуналка — це електрика і інтернет. І якщо захочуть паркінг, плюс двісті доларів паркінг, ну дуже дорого. дві п'ятсот за таке, м-м, таке собі задоволення. Дві, і то, та ну, ні. Отакі от справи. Далі, далі. А що, поїхали до розпаковочки. Приїхала мені посилочка з Amazon. Така от коробка велика. Запакували, як в нас на новій пошті.
А там всього то. Чохол на телефон. Е, бампер такий собі, це водонепроникний, от можна прям плавати. Я взяв собі для телефону, взяв отаке от на шию теж, водонепроникне. І тут в комплекті дві штуки. Я знаю, кому я віддам другий. І ось такі от, е, таке от груша, буй. Все, пуста коробка і купа картону. Буй, я ще це нічого не відкривав, бо тільки що забрав. Тільки що забрав. Е, це має бути дуже крута штука. Ось тут намальовано. Ось такий от буй. Е, прив'язуєш на шнурок, і він біля тебе плаває, якщо щось, можна за нього злапатися. І плюс всередину можна пхати якісь речі. М-м, але він приємний на ощуп, непроста резина. Ось така от велика штука. Це, по-моєму, навіть на десять літрів. Ух, великий. Ага, це камера для збереження речей. Вона, вона окрема. Нічого собі. Отут величезний мішок, який не дотуляється з одної сторони, надувається подушка, і з другої. Фішка як? Сюди запихаються всякі речі, воно закручується, защолкується, і все, вода сюди не попадає. І надуваєш з одної сторони, і потім з другої сторони. Два, е, і він робиться кругленький. Кругленький. Зараз тут до мене стукає Артур, але я паузу нажати не можу, так що почекай. <laughs> А як же? І ось це от на пояс одягати. Дуже класна штука, мені сподобався матеріал, дуже класний. Блін, оце я візьму. А, ще є навіть хомутики для цього, для карабінів. Защепити за цей. Так, оцим я задоволений. Я і колоночку туди. Ні, колоночку навіть не буде чути, напевно, що я ще туди запхаю. Ще хочу розпакувати ось цей чохол, подивитися. Що то таке? Скільки він коштує, не пам'ятаю. Ого, як він розпаковується жорстко. Так, що це таке? Ууу, нічого собі виглядає. Виглядає дуже гарно. Е, тут ще кучу паперів запхали. Ага, от як він закривається. Все ніби закривається. Крім кількох дірочок. Угу. А, він так защолкується. Є шкло для камери. О, інструкція. Тряпочка. Open. О, штучка, яка, якою відкривати. Шнурочок. Я хотів оцей шнурочок. Ага, він тут чіпляється назовні. Дуже добре. Супер. Це якраз я й хотів. І тут що, воно включене захисне скло, якби. Так.
Як він ставиться, просто треба зняти захисне скло, цю плівочку, і ставиш телефон туди. І воно працює як захисне скло. Плюс воно є на відбиток пальця. Працює на відбиток пальця. Досить непоганий. Досить непоганий чохол. Можна і залишити замість мого. І задня кришка така приємна. Цікаво, чи вона дотягнеться до зарядки безпровідної. Але на озеро брати, так, хоча б на озеро брати. Мені подобається. Вставлю я, як буду плисти в цей чохол телефон зі своїм склом, бо воно м'ягеньке. Це не є захисне. О! Буде так. І ось ці. І поставлю сюди. Це про всяк випадок, якщо я телефон пущу в воду або впаду, все ж таки падлборд. А я хотів ось ці. Два таких от прислали. Сюди запихати телефон. І він якраз влізає сюди. Супер. Супер, супер. Ага, як воно відкривається. Ага, через цей. У мене було дешевше таке. Було дешеве, а тепер буде дорожче. І якраз в розмір телефона, блін, але без бампера. Це капець. Придеться, можна сюди буде запхати телефон, і тоді буде захищений. Де? А, мій телефон зараз знімає. Бо бампер оцей від води, він дуже великий, він залазить, але впритик. Ну, таке собі задоволення. Подивимося. Подивимося. Так що така от посилочка. Все, я зараз поставив е, готувати курочку на плиту і, і збираюсь до школи. Вона якраз зараз доготується, перекушу і до школи. Артуру, за... Артура залишив робити курку. І щось нехай до курки зробить на вечерю. Ой. Отакі тут справи. Добре. Все, на сьогодні вистачить. Па-па.